Комунальні тарифи не поспівають за підвищенням енергоносіїв. Ще не відійшли від вересневого підняття електроенергії з двох двадцяти чотирьох до двох тридцяти шести, як з першого листопада піднялись ціни на газ для бюджету та інших юридичних осіб. На перший погляд не набагато, на шістсот сорок дві гривні на кожній тисячі кубометрів, але для комунальних підприємств це відчутний удар. Якщо врахувати, що за десять місяців поточного року різниця в тарифах для Славутського Ж К О уже склала майже чотири мільйони гривень. Простіше, комунальники надали послуги в повному обсязі, а їм споживачі за ринковою ціною не додали вище означені кошти. Повернути борг має держава в особі ен ка ер е.
ен ка ер е, ну, не завжди вчасно, але воно відшкодовує не живими грішми, але зараховують нам за, за газ, там, за електроенергію. І от сьогодні, на сьогоднішній день різниця в тарифах на перше листопада шістнадцятого року у мене складає три мільйона вісімсот дев'яносто п'ять тисяч.
Ріст вартості газу різницю в тарифах зробить ще більшою. Споживачі цього не помітять, а житлово-комунальне об'єднання сподівається лише на своєчасну компенсацію. Оптимізму великого не мають, бо практика останніх років показала, з відшкодуванням держава не поспішає. А як вижити комунальним підприємствам за такої ситуації, питання уже давно перейшло в розряд риторичних. З невеликою та все ж затримкою компенсуються пільги і субсидії. А таких лише за половину жовтня у грошовому виразі по житлово-комунальному об'єднанню назбиралось понад сімсот вісімдесят п'ять тисяч за тепло та ще чотириста вісім тисяч за квартплату. Додамо, що пільгою на послуги теплопостачання, в тому числі через субсидії, користується тридцять дев'ять відсотків усіх споживачів, на квартплату сорок відсотків. Не від доброго життя, зрозуміло, люди змушені брати допомогу від держави. Адже, приміром, комунальні платежі за трикімнатну квартиру обійдуться власникам орієнтовно в три тисячі гривень щомісяця. І якраз до споживачів у комунальників претензій немає. Свою частину платежу вони сплачують вчасно. На один-два місяці затримується повернення другої частини субсидій для житлово-комунального об'єднання.
На перше листопада, то є за жовтень місяць, ми маємо проплату за опалення сто п'ятдесят процентів, і сто один ЖЕК, і сто двадцять два проценти другий ЖЕК. Люди платять.
Із повернутих коштів за субсидії житлово-комунальне об'єднання закриває платежі за газ. Коштами, сплаченими споживачами, погашаються витрати на електроенергію. І залишається тільки частка на заробітну плату. На розвиток підприємства – нічого. Підвищення вартості газу для комунальних підприємств рано чи пізно призведе до збільшення тарифів. Люди знову потягнуться за субсидіями, бо рівень їх доходу не зростає. Получається замкнуте коло, розірвати яке влада не може чи не хоче.